Рекомендована тривалість відео 15-20 секунд, тому що по факту люди в середньому вони дивляться там 11, а може вже і менше секунд, тому що в принципі зараз вже є звичка так просто гортати швидко, швидко, швидко. Тому краще робити відео не дуже великим. Так, чому не досить великим? Тому що по факту є четвертий пункт, заклик до дії в кінці, щоб вони зробили якусь дію. Або там переходьте в магазин, або там клікайте по рекламі. Це вони мають зробити, тому що якщо навіть заклика до дії нема, то вони не знають, що робити, вони просто подивились і пішли далі. Також мають бути субтитри в кожному відео, щоб людина розуміла, що ви продаєте. Ну і має бути продаюча структура, є різні схеми, варіанти, формули продаючих структур, є і AIDA, і 4P, і там біль, надія, рішення, або там офер, переваги, заклик до дії. В товарці, наприклад, часто ми вибираємо там офер, якийсь там, наприклад, там кросівки, суперматеріал, там мінус 20%, там видумую на ходу. Далі там характеристики якісь там не рвуться, не пропускають воду, підошва, яка не треться і так далі. Ну і заклик до дії, там заходьте в магазин, діє акція, знижка тільки сьогодні, там до кінця дня або до п'ятниці. Тобто ось така ось продаюча структура має бути також в кожному відео в тексті, коли ви продаєте якийсь товар.